Юрій Андрухович вирушає у всеукраїнський тур, щоб презентувати свою найновішу книгу «Лексикон інтимних міст». Весняну мандрівку письменник розпочне з Івано-Франківська. п'ятого квітня він планує спілкуватися з читачами в галереї «Бастіон». Подробиці туру митець анонсував на прес-конференції.
Сценою, де будуть
У свою подорож інтимними містами письменник вирушить із рідного Івано-Франківська. Далі на нього чекають ще десять обласних центрів на заході, сході і півдні країни.
Рідне місто, воно на те і рідне, щоб мати якусь особливу функцію під час цього туру. Географія туру така, як ви бачите, склалася головним чином Західна Україна і потім трохи центральної, і в кінці Одеса.
Особливістю франківської презентації стане, по-перше, дебютна виставка фотоколажів дружини письменника Ніни Андрухович.
Вона вже від кількох років якось так пішла в таку самостійну творчість, і мені здається, що це буде цікаве поєднання, тому що в цих її фотоколажах дуже багато тих мотивів, якимось чином воно перетинається з текстами цієї книжки.
А по-друге, саме місце проведення. Для нього обрали одну з найдавніших локацій Старого Станиславова – галерею у Фортечному провулку. До речі, як виявилося, ініціатора створення галереї з Юрієм Андруховичем єднають не тільки спільні погляди на культурно-мистецьке життя, але й спільні смаки.
Для мене це інструмент для формування.
Є в мене таке улюблене місто Грац в Австрії, в якому я часто буваю. І коли я читаю Юрковий, е, Юркову там про Грац оповідання, оцю частину про Грац, він відмічає мій самий улюблений ресторан в Граці «Опатія». <laughs> Хоча там сотні, хоча там сотні ресторанів.
Хорватський.
Е, говорить про, про вулицю, про готель, де я... І хоча там теж їх десятки.
У всеукраїнському турі письменника супроводжуватиме його видавець, а разом з тим і організатор міжнародного поетичного фестивалю у Чернівцях Святослав Помаранцев.
Автор то є сонце. А я, як видавець, найближчий, хто гріється у промінях, так, у промінях автора. Тому я буду грітися два тижні у променях автора. І це насправді дуже слушна нагода, щоб два тижні поспілкуватися з паном Юрієм, чомусь повчитися.
Тож охочі погрітися в променях Юрія Андруховича івано-франківці мають неодмінно прийти на презентацію, яка, напевно, також відбуватиметься в інтимній атмосфері. Принаймні початок її заплановано о пів на сьому вечора.